Вітаю, друзі! Всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Пройшло 2 доби після обробки. Дивіться, бджоли живі, ранок, працюють, несуть пилок. Всі жваво, жваво літають. І це ж все мої відводки деякі відпустили по 2 пакета. А ви хвилюєтесь, що я тільки обробляю гліцерин і щавелька і нічого воно не дає. А ви користуйтеся амітразом, разними хімічними засобами, і у вас буде все окей. Травіть. І далі бджіл. А я, бачите, от знаходжусь вже 3-4 рік уже в Канаді, і бджоли ростуть, бджоли обробляються тільки гліцерин плюс щавелька. В цьому році вирішив ще й лаванди додати, поганять кліща. Він не вбиває кліща, але він збиває його з толку, він не може знайти комірки. І тому я використовую для нарощування бджіл зиму і ще додаю туди. І він, звісно, буде бігати, він не буде відчувати, де бджолині комірки, де розплід. І в цей час він буде якраз гинути від парів щавелевої кислоти. Зараз з вами заглянемо. Я ложив на розплідний і в магазині розплід по 3-4 рамки. І подивимося між ними. Я не ложу ніякі бумажки, а подивимося, воно, якщо є кліщ і багато кліща, воно буде зразу на серветках. Але з весни я обробляю, влітку я обробляв, а ось коли пасіки привозять з опилення лохини, тоді починаються збільшувати кліщ у мене. Я це спостерігав і це я знаю вже. Зараз з вами подивимось.
Друзі, отак я підняв. Дивіться, кліща обмаль. 3, 4, 5, 6 штук на серветки. Але бджоли, я вам думаю, видно, скільки бджоли у мене у верхньому корпусі, та й нижній забитий, тому що я залишив їх тільки в гніздовому і в цьому. От, подивіться. Може, то і не кліщ. Я зараз краще роздивлюся. Не знаю, ото кліщ чи ні. Може, то і не кліщ, а чорні цяточки. Оце, мабуть, два. Їх два чи три штучки всього. Так що подивимося зараз інші. Друзі, ну що, відкрив я іншого вулика. Теж нічого я не спостерігаю, хоча і теж у верхньому корпусі є розплід і немало. Ну, це щось чорненьке. Але то, мабуть, крошка з цього, з рамок. Нічого немає, кліща так. Ну, я й на прильотних дошках не бачив. Одного бачив всього. Завжди, якщо є багато, то вони є на прильотних дошках, тому що бджоли зразу починають чиститись, і він відскакує, і вони виганяють вітром навіть з вуликів, з днища. Друзі, ну що я хочу сказати. 2 доби пройшло, кліща піднімав, деякі вулики не знімав, тому що одною рукою все робити не виходить. Знімав я ці корпуси, дивився, що там на дні. В одній знайшов там один чи два було, і в іншій. Більше нічого я не знайшов, критичного немає нічого. Так що ви, якщо хочете, обробляйте. Нікого я не примушую це робити, але я роблю так, і у мене це виходить. Боротьба з кліщом Проводиться. Я, якщо відвертим бути, я цей раз, третій раз навіть не хотів і обробляти, дотягнув уже до цього часу. Я дивився на всіх точках, що один там два кліща знаходив у розплодах. Це не критично. За весь літній час я не знаходив ні одної бджоли, щоб вона була з кліщом. Значить, що? Значить, це не критично. Так що ви хочете травіть. Один пише, не запам'ятав я, вибачаюся, тому що коментарі пишуть, не успівають. Треба і працювати, треба і відповідати людям, вони ж дивляться. Все ж таки мій канал пише, що в нашому українському меду все є. І амітраза, і флувалінат, і хімічні всі сполуки, що на поля виливаються. Ну, а я йому відповів, що я робив аналіз свого меду, тому що я відповідаю за свій мед, за гарантію даю, що він чистий. І робили в мене не один рік, я просив покупців, що в мене беруть, в них лабораторія, і вони мені робили. Ніяких хімічних сполук, ніяких амітраз, ніяких флувалінатів вони не знаходили. І це для мене добре, тому що я завжди з агрономами дружив, завжди вони мене попереджали, і не було таких випадків, щоб мою пасіку сильно потравили. Навіть даже старі відео були, десь щось можуть вони достати, але вже не в тій окрузі, де я знаходжусь. Тому що коли були колхози, тоді легше було домовлятися, а коли вже фермерські господарства стали, тоді кожен сам собі агроном, кожен сам собі фермер. Я вже розповідав, навіть у день їдуть, зупиняєш, а йому пофіг. Каже, а що мені твої бджоли, мені треба побризкати. Я кажу, рано вранці приїдь, пізно ввечері приїдь, не на пізно там, що засвітло, 8 годин вечора, коли вже бджола сідає, вже не так. Ні, вони неуправляємі, ці фермери, тому що дорвалися, дали їм клочок землі, 20 гектар, і він пуп землі вже. Так що не ображайтесь, хто з фермерів дивиться, але це так, як є, так я й кажу. Я завжди страдав за свою відвертість, і тому я відверто й кажу. Так що я зробив Огляд через 2 доби, нічого немає. Один-два на сім'ю це не зашкодить сім'ям. Ну, судячи з відводків моїх, вони вже переходять у бджолородини. Вони відчувають себе нормально. Ну, і я за них радий. Запитували в мене, я казав, що я використовував спирт і лавандову олію і спирт. То я використовував його, і відношення їхнє було 20 мг на літр спирта. Але я шив подушечки такі з вати і ложив зверху на рамки. І це дає дуже гарний результат для нарощування і весною, і осінню бджоли. Дуже. Воно, я замітив, чим воно, я ж не інститут, я не досліджував, я все, я практик і кажу, як є. Я дивився, дуже відрізняються ті сім'ї, куди даєш спіртові ці подушечки з лавандовою олією і куди не даєш. Це небо і земля, так можна сказати. Так що дивіться самі. Кому подобається, відписуються люди, що використовують гліцерин плюс щавелька, то у них теж так само все гарно з бджолою, як і в мене. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь. Заходьте на мій канал. Будемо з вами далі працювати.